Привіт! Мене звати Катерина, я психолог-консультант. І сьогодні я розповім, хто такий психолог, чому він може бути корисним і як насправді проходить консультація. Отже, психолог – це фахівець, який допомагає вам краще розуміти себе, свою поведінку, емоції і будувати більш здорові стосунки з собою та іншими. Це не лікар, ми не призначаємо ліки і не даємо чарівних порад. Ми працюємо через діалог, підтримку та безпечний простір для ваших почуттів. Дуже часто люди звертаються тоді, коли щось не так, але не зовсім зрозуміло, що саме, і не зрозуміло, як діяти. Наприклад, часто відчуваєте тривогу, напруження, важко приймати рішення, або проблеми у стосунках, або вигорання, або втрата сенсу на роботі, на, в житті. Просто хочете краще пізнати себе, і це вже достатня причина, щоб поговорити з психологом та звернутися за підтримкою. Як проходить консультація? Наприклад, якщо ви звернетесь до мене як до психолога, перша консультація – це знайомство. Я уважно вислуховую вас, щоб ми обговорюємо ваш запит і домовляємось, як саме будемо працювати. Зазвичай це виглядає як спокійна, довірлива розмова. Ви можете говорити стільки, стільки захочете і так, як хочете. Моя задача – бути поряд, слухати, задавати питання, які допоможуть вам побачити ситуацію по-новому, а мені допоможуть краще зрозуміти вашу ситуацію. Конфіденційність обов'язкова, все, що ви говорите, залишаєтесь, залишається між нами. Що дає психологічна підтримка? Психолог – це не той, хто виправляє вас, це той, хто йде поруч і допомагає вам краще чути себе, розуміти свої потреби, емоції та вчитись новим способом діяти. Іноді достатньо кількох зустрічей, щоб уже стало легше. Іноді потрібен триваліший процес, і це нормально. Якщо вам близький мій підхід, ви можете підписатись на мій канал. Тут буде багато тем про емоції, стосунки, тривожність і не тільки. І якщо ви відчуваєте, що вам потрібна підтримка, звертайтесь. Консультацію я проводжу онлайн, і ви можете написати мені за контактами в описі. Дякую, що дивитесь. До зустрічі!